Давайте візьмемо аркуш паперу, складемо його навпіл, візьмемо простий олівець і намалюємо собі шаблони дерев. Візьмемо губку, змочимо у воду і проведемо по аркушу, як показано на відео. Візьмемо фарбу синього кольору, пензлик і намалюємо осіннє небо, не виходячи за наші шаблони. А фарбами жовтого та помаранчевого кольорів намалюємо наші осінні дерева. Далі візьмемо і складемо наш малюнок навпіл, добре притискаючи його руками. Можна взяти серветку і, як показано на відео, зробити серветкою. За допомогою фарби коричневого кольору домалюємо стовбури дерев.
І ось за допомогою техніки монотипії ми отримали гарний осінній пейзаж.